Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 13 вересня, 933-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди вночі іранські мопеди від росіян, 26 штук, але цього разу більше половина летіло на місто Одеса. Це десь вперше за місяць. Тож десь після другої ночі майже все місто чуло, як наші хлопці збивають мопеди. Всього збили тут над Одесою і поруч аж 16 штук. Є, на жаль, прильоти від уламків. Одна людина травмована, ну і ще більше 20 будинків пошкоджені в Одесі. Всього наші хлопці збили 24 з 26 дронів. Ще як була офіційна інформація, то дрони літали. Деякі долетіли навіть до Івано-Франківщини. В сусідній Миколаївщині збили 3 дрона. Там дрон аж залітав на територію Миколаєва. Його теж вдалося збити і теж, як в Одесі, уламками пошкоджено якесь підприємство в Миколаєві. Ну і ще в районі Очакова атаки FPV-дронами від росіян. Травмували дівчину 16 років в Очакові і ще в другому селищі пошкодили авто та будинок. На Херсонщині теж російські дрони літали, але там наче збиттів не було. Там, як завжди, обстріли з артилерії Херсона та ж селищ поруч з Дніпром. Одна людина загинула, ще 10 травмовані. Чекаємо на гарні новини. Бажано, щоб більше росіян стали хорошими росіянами. І прошу закинути на FPV-дрони. Дякую.